восьме березня. Міжнародний жіночий день. З давніх давен на нашій українській землі образ довгожданої весни уособлювала гарна молода дівчина з вінком на голові. Народний образ весни – це образ краси, сили і надії. Першим і по-жіночому особливим місяцем весни є березень. Він, як мовиться в народі, й усміхнеться, і заплаче, і ошкіриться крутим норовом. Недарма про його гонористу і непередбачливу вдачу кажуть: у березня жіночий характер, бо вночі тріщить, а вдень плющить. Тому в цьому місяці ми вшановуємо усіх жінок – матір, бабусю, сестричку, подругу, всіх жінок на землі. Існує легенда. Створив Бог чоловіка. Звичайно, йому було дуже нудно одному. І тоді Господь вирішив створити і жінку. Проблема була в тому, що весь людський матеріал пішов на чоловіка. Тоді Бог взяв кілька яскравих променів сонця, всі чарівні фарби зір, задумливий смуток місяця, красу лебедя, грайливість кошенят, граційність газелі, ласкаве тепло хутра, притягуючу силу магніту. Змішав все разом, а потім додав туди холодне мерехтіння зірок, ревнивість тигриці, сміливість пантери, безпощадність стихії. Все це змішав і вдихнув у неї життя. Як наслідок вийшла жінка. Цю жінку Бог передав чоловікові і промовив: бери її такою і не намагайся переробити. З давніх давен поміж хлоп'ятами та дівчатами точиться суперечка. Ким краще народитися – хлопчиком чи дівчинкою? Зрозуміло, ким би ти не хотів стати, залежить це не від тебе, бо ти вже є тим, ким є, чи то хлопчиком, чи то дівчинкою. А як же виникло це чудове свято восьме березня? Сталося це восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Саме в цей день робітниці підприємств Нью-Йорка, доведені до відчаю, вийшли на демонстрацію. Вони не могли більше трудитися на нью-йоркських підприємствах, стояти біля верстатів по дванадцять-чотирнадцять годин на добу і одержувати за це мізерну заробітну плату.
І вирішили не йти з вулиці доти, поки хазяї заводів і фабрик не виконають їхніх вимог. Та особливого звучання набуло питання про рівноправність жінок з чоловіками у тисяча дев'ятсот десятому році на міжнародній конференції жінок-соціалісток, що проходила в датському місті Копенгагені. На цю конференцію з'їхалось сто жінок із шістнадцяти країн. На конференції була присутня також і видатна діячка міжнародного робітничого руху Клара Цеткін. Вона запропонувала відзначати щорічно Міжнародний жіночий день. В пам'ять першого організованого виступу жінок в Нью-Йорку проводити його восьмого березня. Тому у цей чудовий день, восьмого березня, я хочу ще раз привітати всіх дівчаток зі святом, побажати вам щастя, радості, добра, успіху в усіх починаннях, у досягненні власної мети.